Вітаю, друзі! І ще один Mitsubishi L двісті у нас сьогодні в лабораторії. Він отримав на цей раз шістнадцятидіапазонний наш РЕБ-КРЕБ, який готовий захищати екіпаж від ворожих дронів. Даний автомобіль вже був обладнаний вантажною платформою, на яку без проблем розмістився наш РЕБ. За потреби наш РЕБ може бути встановлений на класичні рейлінги. Всі шістнадцять модулів та антени, які знаходяться всередині РЕБу, приховані корпусом, який одночасно виконує функцію маскування. Комплекс КРЕБ цієї модифікації працює на шістнадцять окремих діапазонів потужністю по п'ятдесят ват кожен. Пригнічуємо від ста мегагерц до одного і три гігагерца, від два і один до два і сім, від три і два до три і чотири, від п'ять і один до п'ять і три, від п'ять і сім до п'ять і дев'ять. Керування здійснюється нашим пультом окремо з салону. Оператор може увімкнути окремо діапазони або мастер-кнопкою увімкнути всі діапазони одночасно. Також встановили в автомобіль додатковий акумулятор на сто дев'яносто ампер годин, який живить РЕБ та підзаряджається від авто одночасно. Якщо ви бажаєте обладнати свій автомобіль потужною надійною системою РЕБ-КРЕБ, залиште заявку на сайті або пишіть нам у WhatsApp за номером.